Покажу і розкажу, як змінив свою витяжку та люк. Розпочнемо з витяжки. Була у мене ось такого вигляду витяжка, якби нічого, але завжди можна зробити щось краще. А якщо прикласти більше зусиль, то вийде ще ліпше. Монтую свою витяжку, це було легко, і що ми тут маємо? Неакуратний отвір в стіні, кабелі, попереду ціла купа роботи. Роботи, після якої моя витяжка не буде виглядати як раніше. Клею скотч по периметру отвору, малюю, де і що потрібно ще допиляти. Від кріплення вентилятора відрізаю лишні частинки, бо вже знаю розміри люка. Беру 20-ту коронку для керамограніту і попередньо надруковую обмежувач. Бо досвіду з такими коронками не маю, тому краще мати шаблон, який буде обмежувати і давати точність отвору. Позиціоную на кут, по крайній лінії, беру коронку і вперед. Перший отвір є. Не так, що все складно, як думалось. Шаблон в такому положенні не сильно допомагає, краще коли його приклеїти. І вже маю 4 отвори по кутах. Лишилося вирізати ще прямокутник. Тут беру болгарку і круг для керамограніту і пиляю, бо іншого інструменту в мене просто немає. Але й тут нічого страшного, очі бояться, а болгарка пиляє, дихаєш пилом і подаєш ознаки щастя. Далі перфоратор, забираю лишнє, шліфую краї, збиваю легенько фаску і з подібного куска плитки вирізаю кришку. У фанері, яка має розмір люка, роблю отвір для вентилятора. Дана фанера вона є вологостійкою і з нею там нічого не станеться. Закріплюю вентилятор і по діагоналі на однаковій відстані від центру роблю отвори 5 мм і нарізаю в них різьбу. Цієї різьби достатньо, щоб тримати ось такий болт М6 для подальшого регулювання. На 4 болти буде кріпитись кришка, а регулювання дозволить виставити на потрібну висоту.
Моделюю ось такий грибочок. Ну бо куди ж без 3D printer? Даний грибочок одягається на шапку болта для того, щоб позиціонувати магніт. Закріплюю їх на клей. І таких нам потрібно 4 штуки. Магніти беру з розмірами 20 на 4,5. Ну бо в мене такі були від попередніх проєктів, і вони будуть файно виконувати покладені на них обов'язки. Монтую фанеру отвір, запінюю, обрізаю лишнє, шпаклюю і фарбую, і прикручую вентилятор. Що ми тут маємо? Прямий безперешкодний доступ до вентилятора для обслуговування, ремонту, заміни, чистки. Все дуже просто і доступно. Знежирюю кришку, приклеюю до неї магніти на епоксидний двохкомпонентний клей. Самі магніти вкладаю у свої місця, захищаючи кріплення кусочками плівки. Закріплюю кришку тим, що було під рукою, бо на висоті не так просто це зробити. І взагалі вибачайте моментами за зйомку, ну бо тут світло таке і знімаю одною рукою. Ну, бо це не студійний запис, а запис на об'єкті. Клей виконав свою роботу, кришка файно знімається та позиціонується на болтах. Вона не сповзає і не сходить в сторону, а має своє штатне місце з однаковими зазорами від країв.
Висновок. Можна й своїми руками перетворити витяжку в більш сучасний вигляд з мінімальними затратами. Головне це брати і робити, бо коли щось робиш, то щось і маєш. В даному випадку хороший вигляд сучасної витяжки. Грибочки закинув в Телеграм, кому потрібно, користуйтесь, посилання під відео. Процес і труднощі мене не зупинили, тому як можна дивитися на ось такий люк. Він відкривається, виконує свої функції, але не підходить по моральним принципам. Тому я його демонтую. Це було зробити легко. І що ми тут маємо? Практично чистий різ з фаскою місцями. Сторони нерівні, як можна бачити. Але не все й так і погано. Беру всі наявні в мене інструменти по керамограніту і вперед. Це так звана черепашка, круги, алмазні бруски і все, що є під рукою. Вирівнюю сторони та знімаю легенько фаску. І знову до моделювання. Моделюю шайбу для болта М6 та два види кріплення. Вони схожі, тільки в одного із задньої сторони впадина під гайку М6, а з іншої просто роблю отвір М5 та нарізаю різьбу, бо так швидше, і друкую. Кутники готові, шайби вклеюю на шапки болтів, щоб магніти знали своє місце. На одному з видів кріплення монтую легку пружину та затягую з іншої сторони гайкою. Висота буде регулюватися пізніше. Це буде як кнопка, яка буде допомагати відкривати сам люк. З інших двох кутниках нарізаю просто різьбу і вкручую болт. От і вся хитрість. Ці кріплення вони регулюються, і під різну товщину плитки можна виставити висоту, що дає дуже велику універсальність.
У роз'ємі, там де буде кріпитися кріплення, тобто по кутах, зачищаю місця для монтажу, перевіряю, чи нічого не заважає, та вклеюю на силікон. Тут практично більша частина роботи вже зроблена. І як ви бачили, нічого складного чи чогось неможливого тут немає. Я абсолютно без будь-яких навиків у плиточній справі, ну як, колись вкладав один раз плитку, але то не рахується. Зміг в простоті розробити своїми руками механізм та втілити його в життя. Коли силікон засвоївся, вклеюю магніти на епоксидний клей, підпираю сам люк новотехнологічним методом. Тут в нас не просто якийсь небудь канал, тут колодязь лайфхаків та порад, тому підписуйтесь. Виставив зазори та все поставив по центру та даю клею висохти. Люк прихованого монтажу готовий. За кадром відкоригував висоту, щоб все було врівень. Легким натиском на один з знижених кутів люк відхиляється зверху і дає змогу себе відкрити. Коли відкриваєш, маєш безперешкодний доступ до прихованих систем, нічого не заважає. Люк спокійно залітає на своє місце. Я дуже радий, що в мене все так вийшло. Тут не потрібно додаткових ручок, присосок чи магнітів, чи шпильок. Легенько натискаєш, доступ маєш. Звучить як реклама. Старий люк і новий. Є конкретна різниця. Звичайно, тут було б набагато тяжче, коли плитка була б не однотонна, а з якимось малюнком. Прийшлось би більше витратити часу. На цьому ж я, звичайно, не зупинився і розробив систему прихованого монтажу розеток та вимикачів. Але про це вже пізніше. Тому підписуйтесь, пишіть коменти, лайкайте, підтримуйте своє.